Будь ласка.
Давайте, заходьте, подивитеся з нього, яке сміття.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Підійдіть до мене.
Я не хочу до вас підходити.
Надайте, будь ласка, ваші документи.
А я не збираюсь вам нічого надавати.
Чого? Чого?
Ну, не маю бажання я такого.
Ви зобов'язані.
Я нікому нічого не зобов'язаний, крім Творця одного.
Зобов'язані виконувати законні вимоги працівників поліції.
Я живу по совісті, а не по закону, хлопці. Так що нічого вам не можу.
Це сугубо ваше
Ну це моє, звісно.
мнение, я вам кажу. Виключте телефон, будьте мужчиною, що ви ерундой занимаетесь?
Для чого мені телефон виключатись? Ви прийшли до мене, ви прийшли до мене.
Ну потому что вы детский сад устраиваете. Вы устраиваете детский сад. Я вам еще раз скажу, документи.
Ви ко мне пришли домой.
Документи, будь ласка, надайте, я вам ще раз кажу.
Я вас звал сюда?
На мене виклик за даною адресою, на вас.
Я к вам обращался?
Будьте ласкаві, надайте ваші документи.
Хто ви?
Я вам представився.
Ви хто? Хто?
Я вам представився.
Де документи ваші?
Ви мене просили, коли попросите, тоді я вам дам документи.
Документи. Ну так дайте документи. Ви ж кажете, що ви поліція?
Будь ласка.
Ну.
Мої документи.
Ну ви начебто прийшли до мене особисто.
Будь ласка. Можете ознайомитись.
Тацишин Віктор Сергійович, інспектор УПП в Одеській області, дійсний до 20, до 2.07.25.
Ознайомились?
Да, здрасте, слухаю вас.
Будьте ласкаві, надайте ваші документи для ознайомлення.
Я не збираюсь вам надавати документи.
Я вам ще раз кажу, надайте, будь ласка, ваші документи для ознайомлення.
Я вам не збираюсь надавати ніякі документи, це по-перше.
Ви зобов'язані на вимогу працівників поліції.
Документи. Я не маю документів, я не живу по законам, я живу по совісті, хлопці. Які ще до мене питання?
Як я можу впевнитись, хто ви, ким є? Я вам ще раз кажу.
Так а ви не зобов'язані впевнюватись ні в чому.
Ви мені не розказуєте, чули?
Я вам нічого не розказав.
Ви мене чули?
Ви мене питаєте, я вам відповідаю.
Я вам кажу, документи, фамілія, ім'я, отчество ваше.
Я вам відповідаю.
Прізвище, ім'я по батькові, я вам ще раз кажу.
Я не збираюсь вам нічого.
Прізвище, ім'я по батькові.
Я не збираюся нічого вам надавати, ясно?
Я вам
Не треба кричати і
И голосом не бери меня.
Та на мене не треба
повишати голос.
Голосом не надо брать, я з вами нормально спілкуюся.
кричати, я до тебе не приходив, поняв? Я до тебе приходив.
Не поняв. Документи ваші, будь ласка.
Чому ти сюди прийшов в двір? Тебе хтось сюди кликав?
Шановний, ви не розумієте?
Хто? Я кликав. Я кликав тебе сюди.
Скарга на вашу адресу, на вас. Будьте ласкаві.
Я кликав, звертався.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Я кликав, звертався.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Я не збираюсь нічого казати тобі. Ні прізвище, ні ім'я, ні по батькові. Я відмовляюся це робити, да.
Ви відмовляєте. Ви нормальна особа чи ні?
Ну, звісно, нормально, я ж стою, спілкуюся з вами, що я роблю?
Ненормальна. Та ні, ви ерундою займаєтесь.
Я щось роблю.
З вами нормально спілкуються.
Скажи, будь ласка, мені, що я роблю?
Порушуєте згідно статті 152 порушення благоустрою міста Одеси. Ви палите сміття. Ви
Яке сміття?
На
палите сміття.
Своє сміття.
території мого володіння.
А немає ніякої різниці.
Я тут мешкаю, тому я і палю, хлопці.
А при чому тут? Ви людям заважаєте, я вам ще раз кажу.
Я нікому не заважаю.
Я вам ще раз повідомляю, та людина, яка викликала поліцію на 102, яка викликала поліцію, вона скаржиться те, що їй заважає дим.
Я не заважаю нікому. Ну. Да.
Я вам ще раз повідомляю.
Дим іде в квартиру.
Де та людина?
Згідно статті 100.
Де та людина?
Ви хочете, щоб вона прийшла? Та людина, яка до вас підходила і з вами спілкувалася.
Ну, де та людина? Сусід мій. Та він постійно ходить, він постійно пише, дзвонить.
Ну, та при чому тут він постійно?
Ну так що тепер мені робити?
Ну, ви питаєте хто? Ви ж самі знаєте хто. До чого ця вся ситуація?
Ну, так а мені до чого ви кажете? Ви палите сміття. Я палю сміття, кажу, да, я палю сміття, хлопці, да, що тут таке?
Ну, я вам кажу. Я вам повідомляю, що це заборонено. Згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ким заборонено?
Порушення Містом Одеса, порушення благоустрою міста Одеса.
Ну ким? Місто Одеса це що? Людина, що це таке? Ну місто Одеса. Я тут мешкаю, тут народився. Ну місто Одеса, хто конкретно?
Я вам повідомив, порушення благоустрою міста Одеса.
Ну хтось конкретно. Якого благоустрою? Чим воно затверджено?
Чим? Я вам повідомив.
Я, по-перше, я нічий простір особистий.
Місцевим самоврядуванням, я вам ще раз повідомив.
Я особистий. Місцеве самоврядування – це мешканці населення території міста, які проживають.
Місцевим самоврядуванням. Ні, ні, ні. Керівництво міста Одеси, я вам повідомив.
Керівництво – це люди. Ми, я, ти, він, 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 він. Оце керівництво. А ото сидять посіпаки, які крадуть.
Ну, так можете на них жалуватися. Причому це сугубо ваше мнення, яке у вас держиться в вашій голові.
А нащо мені на них жалоба? Творець прийме жалобу на них, а я до них яке...
Ну, та при чому тут творець? Який творець?
Кожний Той, хто нас створив.
Який творець? Я не знаю, хто нас створив. Я народився, мене матір народила.
Ну, да, ну закон нас не створив.
А при чому тут створив, не створив?
Ну так ви ж мені кажете, ти мені кажеш про закон, що я ось порушив, тому що я підпалив.
Я вам кажу. Ну, я вам це повідомив. Я вам три рази вже це сказав, а ви щось не можете зрозуміти.
Ну, так і я п'ятий раз кажу, да, я підпалив, палю сміття.
Я вас повідомляю.
Я тут живу, палю сміття.
Ну, чесно, ну, якось некрасиво.
Ну, я по совісті кажу, да, я підпалив, тому що я тут живу.
Ну, вам приємно самому цим дихати?
Ні, мені неприємно, ну це ліпше, бля, чим я понесу за лінію і там викину, як всі сусіди роблять.
Ну. Та ні, це правильно, це так ніхто не робиться.
Так вони збирають своє листя, і щоб не було видно, виносять ввечері, коли стемніє. Он допереди туди і А для чого мені поліція, що вона робить?
Ну, так викликайте поліцію так само. Ну.
Ну що вона робить?
Щоб були прийняті до них відповідні міри.
Ну що вона робить? Ну що робить? Робить, дивиться, як хтось підпалив сміття. Оце.
Ну, і це теж, повірте.
Ну а коли носить хтось щось робить, ну що?
Повірте, ви за собою дивіться, не треба, щоб хтось носив все інше.
Та я дивлюсь за собою, я відповідаю конкретно за себе.
Ви не відповідаєте за себе.
Да, я підпалив сміття, ну і що? Що тут такого сталося?
В'ячеслав, да вас?
Слава, да.
Слава. Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Слава мене звуть, я більше не надаю нікого інформації стосовно себе.
На вас буде написана заява даним громадянином.
Хорошо, я ж не проти.
До вас будуть прийняті адміністративні...
Хлопці, не буду. Ну, адміністративний, хай.
Послухайте мене, я вас вислухав, ви мене вислухайте.
Я не збираюсь слухати вас. Ну ви прийшли, щось з мене вимагаєте.
Ви мене будете слухати до тих пор, поки я вам скажу.
Дайте документ. Я не збираюсь слухати вас, тому що мені це не цікаво.
Будете ви мене слухати, я вам ще раз повідомлю. На вас буде написана заява до найближчого відділку поліції в Хаджибеївському відділу поліції.
Пані, розумієте, чи ж я до вас не звертався і не писав.
Як це ви до мене не звертались? Хто моє посвідчення просив?
Я не звертався.
Хто моє посвідчення просив?
Я звертався.
Ви просилися, так.
Я звертався.
Да. Ну, звісно, звернулися.
Яким чином? Я подзвонив.
Покажіть посвідчення.
Я подзвонив.
Ну.
Ну ти ж прийшов, кажеш, я поліція.
Ви щас ігрою словами граєте.
Я кажу, покажи посвідчення, що ти поліція.
Ви щас ігрою слова це от маніпулюєте все інше.
Та при чому тут ігра? Я відповідаю на твої запитання.
Просто,
Все, більше я з тобою ні про що не спілкуюся.
я вам скажу, просто,
Кажеш, ти питаєш, ти підпалив. Кажу, да, я. Я тут живу, підпалив.
ну, я вас повідомив, що на вас буде написана заява стосовно даного факту.
Я почув, ну да, ну так хай іде, напише заяву і хай роздивляються, раді Бога, в чому тут пройшов.
Андрій послухав.
Така проблема велика.
Та нет, надо быть просто нормальным человеком.
А я нормальна людина, я тобі по совісті сказав, ти мене спитав, ти підпалив, я сказав.
Вы, честно, я вашей совестью не живу.
А мені твоя не потрібна, у кожного своя, в мене своя, в тебе своя, в нього своя.
И, ну, вот и все. Надо быть просто нормальным человеком и с соседями нормально общаться, а не, извиняюсь за выражение, ты пришел?
Я нормально. А я с соседями нормально общаюсь. Я с соседями общаюсь нормально. Он пришел ко мне сюда вот так во двор и с претензиями, как ты.
Нет, ну. Ну и что?
Но люди приходят по совести, без претензий, просто пришли и говорят, Славик, ты, я, бля, мне в окна там.
А как тут?
Это по-людски? По-людски.
А я к вам как пришел? Я вам как-то неправильно сказал или я вам какой-то...
Все. Да какой как? Начал закрывать двери, говорит, закрой дверь.
Потому что я вам сказал, двери закрыл, потому что я вам сказал, в целях моей безопасности.
Я ж домой к тебе не приходил, не говорил, что тебе делать. Мне не надо говорить, что делать.
А я вам еще раз объясняю, я имею право закрыть дверь, когда имею.
Я тебе не указываю, что делать. Ты не имеешь права ни на что, только на себя ты имеешь.
Вы мне не рассказывайте. Я вам сказал, собака,
Максимум, на что ты имеешь право, это на себя. Все, больше ни на кого ты не имеешь права.
это может быть угроза моей жизни и здоровью.
Да при чем здесь собака, угроза?
Для этого я закрыл дверь, и все, я вам объяснил.
Ну какая угроза?
Большая угроза.
Ну ты сюда пришел сам, открыл двери сначала, посмотрел, что собака, и закрыл. Но я ж не звал
Во-первых, у вас тут нет ни
Во-первых,
тебя.
забора, ничего.
двери у вас были открыты.
Да дело не в заборе,
Дверь была открыта.
Во-первых, двери у вас были
Дверь была
парни, дело ж не в
открыты.
открыта, уважаемый.
заборе. Потому что там собака сидит, зачем мне ее закрывать?
Во-первых, двери у вас были открыты, я вам еще раз объясняю.
Ну так к чему вы тогда рассказываете, что к вам кто-то пришел?
Ну, так он рассказывает, я пришел, угроза в моей жизни. Какая угроза? Я что тебя просил, чтобы ты...
Собака, это средство повышенной опасности.
Но я просил, чтобы ты зашел.
Я еще раз сообщил.
Ты зашел сюда сам. Это был твой выбор. И собака-то здесь была уже до тебя.
Я к вам в квартиру не заходил, это я вам объяснил.
Так, а ты не можешь сюда заходить в квартиру.
Почему? Что мне тут запрещает сюда зайти?
Вот, ну вот же ж есть двор. Есть.
Что мне сюда запрещает зайти?
Ну потому что здесь живут люди.
Напишите на меня заявление.
А зачем мне на тебя писать?
Ну, так вы же говорите, что я что-то нарушил.
Кому? Вот объясни мне, кому написать?
В отделение полиции, управление патрульной полиции Одесской области.
Какой полиции?
Куда хотите, туда пишите. Я вам еще раз объясню.
Частную контору смысл писать какой? Мы между собой как-то сами, как люди, разберемся.
Будьте здоровы, я вас предупредил, что на вас будут написано заявление, чтобы вы были в этом уведомлены.
Хорошего дня. Я услышал, ну а зачем эти угрозы сразу пришел?
Я вам не угрожал, слово я вам не угрожал.
Да, вот здесь.
Я же говорю, что не нравится, пишите заявление, вопросов нет.
Давай, все, словесный понос убираем это.
Будьте здоровы, берегите себя.
Взаимно.
Я вам говорю.
Гарного дня. Бажаю вам успіху, хлопці, і натхнення. Все повинно бути по совісті, а не по закону. Закон придумали для обмеження людини. Закон вони і придумали для того, щоб нагинати всіх. А совість не дасть цього зробити.